Якщо говорити про очікування перемир'я, ну, всі, хто знаходиться на фронті, всі розуміють, що передумов для того, щоб ворог припинив якісь активні наступальні дії чи бойові дії, немає. В них поки що все вдається настільки, наскільки вдається, відповідно, вони будуть продовжуватись. Але для пересічних цивільних людей, для великої частини це перемир'я начебто вже настало, тобто вони вже живуть з цією думкою. Відповідно, добровольців стало менше, і добровольці – це в переважній більшості все ж таки молоді хлопці та дівчата, умовно вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, до двадцяти п'яти років, от, які ще прагнуть щось змінювати і виборювати перемогу в цій війні. Люди, які знаходяться в зоні ризику мобілізації, вони ще більше зачаїлись і очікують, коли настане це перемир'я, щоб можна було вийти з дому.